Привіт, guys! Вітаю вас на крайньому уроці по створенню стартапу. І сьогодні в нас буде така цікава тематика, як не потрапити на великі проблеми з законами, не потрапити на великі податки і при цьому зробити все гарно, юридично правильно для того, щоб заробити свій перший мільйон. Отже, не секрет, що на старті ви не сильно цікаві комусь, але з масштабуванням до вас виникає все більше підозр. Тому раджу задуматися про своє entity, про свою юридичну, юридичний статус вже на старті. Отже, які в нас взагалі є, якщо ми беремо український ринок, варіанти? Перше, це фізична особа-підприємець, знайома всім модель, ФОП, все класно, все супер, мінімальна звітність, ідеальна взагалі для початкового старту. І товариство з обмеженою відповідальністю. Чому вартує регати товку на старті, якщо ви йдете з партнером? Більше, я би не сказав, що є якісь великі суперпереваги. Тобто ФОП, він чудово підходить на старті, але є велика проблема з часткою, з юридичними узгодженнями, якщо ви йдете в партнерство, за умови, якщо у вас, відповідно, ну, є від така потреба. Да? Тобто, якщо ви йдете з партнерстві по ФОПу, ваш партнер ніяк не захищений від вас, і ви ніяк не захищені, відповідно, від нього. То допомагає цю проблему виправити. Ось, але при цьому ФОП перевага в тому, що досить легка звітність, ТОВ, відповідно, велика проблема в тому, що треба дуже багато бюрократії, треба на зміну часток кожного разу йти до нотаріусу, платити за це гроші і так далі. А у вас бюджети на старті, нагадую, обмежені. До цього всього ФОП відповідає своїм майном, товариство з обмеженою відповідальністю своїм майном не відповідає. Захист інтелектуальної власності. Е, да, і пам'ятайте, те, що я написав зверху, це все в минулому слайді, це якщо ми говоримо про Україну. Якщо ви реєструєте стартап в Штатах або в Естонії, або десь в іншому місті, а якщо ви йдете на масовий ринок, вам це буде необхідно, там абсолютно інші речі, але я кажу, це ви можете з чатом джі пі ті поспілкуватися, все залежить від того, куди і як ви хочете йти. Захист інтелектуальної власності, авторські права, база, торгівельну марку можна зареєструвати, але знову ж таки не раджу це робити одразу, бо вона коштує все-таки гроші. Патенти, захист винаходів, не все можна запатентувати, особливо якщо ви використовуєте ен ей ен, Lovable і так далі, там немає патентів, тобто це нічого такого. Якщо ви використовуєте, наприклад, там створення дрону, то да, тут ви можете подати патент на свій пристрій і його таким чином захистити. Угоди про нерозголошення ен ді ей, знову ж таки, базова угода з чату джі пі ті вам допоможе, але це у випадку, якщо ви будете працювати з вже при масштабуванні, на старті я би цим не заморачувався, бо це просто зайві дії. Будемо об'єктивні, ніхто не буде красти вашу ідею за умови, якщо вона нічого не варта. Але раджу на старті одразу це, знову ж таки, підписувати, там вже коли ви наймаєте перших підрядників, для того, щоб якщо ідея залетить, вони не мали права її скопіювати, і таким самим чином ви себе захищаєте. Обов'язково в ен ді ей пропишіть штрафи за розголошення і в якому суді, в якому порядку ви маєте з цією людиною спілкуватися, якщо вона порушила вашу домовленість. Законодавство про захист персональних даних, джі ді пі ар, теж така слизька тема, якщо ви працюєте з Є С, в Україні є там закон про захист персональних даних, його треба дотримуватися. Раджу з юристами на цю тему проконсультуватися, що ви його не порушуєте. Якщо порушуєте, не робіть цього. Якщо там, знову ж таки, можна додати це в угоду, яку користувачі підписують, коли вони там качають свій додаток і так далі. Тому, ну, залишити цю оферту в свій лендінг, знову ж таки, і користувачі вже там знають, на що вони йдуть. Політика конфіденційності теж це така tricky штука, вона обов'язково для сайту, але на початку ніхто на неї звертати уваги не буде, але я теж раджу вам це в футер додати, це там пару хвилин, але тим не менш будете спати собі набагато спокійніше. Юридичні аспекти контрактів. Значить, є договори з клієнтами, є з постачальниками і є умови використання сервісу. Значить, договори з клієнтами. Це якщо ви йдете там в якусь історію бі ту бі і ваш софт будуть купувати. Знову ж таки, треба, щоб юрист вам це сформував. З постачальниками. Якщо ви хочете наймати програміста, маркетолога, дизайнера, це все, відповідно, треба буде заключати договори від вашого ФОПа або від вашого ТОВу і, відповідно, діяти в рамках цих договорів. Так само в юриста можна це отримати. Використання сервісу, те, що я казав на попередньому слайді, можете згенерувати, можете попросити юриста, щоб він згенерував, напишіть, щоб захистити себе від майбутніх там проблем, які можуть виникнути. Ем, так, ем, реєстрація в платіжці. Да? Тобто, якщо ми вже говоримо про ці всі рухи, вони потрібні для того, щоб ви прийняли кошти. Я рекомендую, якщо ми говоримо про український ринок, це Way for Pay, там є ТОВ або ФОП, вони вас зареєструють, коли ви спочатку відкриєте ТОВ або ФОП, ви з цими документами приходите до них. Необхідний паспорт, договір оренди, реєстрація, банківський рахунок і контактні дані. Там все достатньо просто, буквально за пару днів вони вам вас зареєструють, і ви вже зможете завдяки їх там віджиту отримувати перші гроші перших користувачів.
Да? Відповідно, якщо ми говоримо про технічну інтеграцію, там є A P I-плагіни, там є веб-хуки, це все там треба для вашого proof of concept, щоб користувачі платили, є тестовий режим, тобто перевірка функціоналу перед запуском. Все просто класно, чудово, є певні проблеми з інтеграцією, але вони, знову ж таки, фіксяться чатом G P T. Я, до речі, от це теж на YouTube каналі записував ролик про те, як ми робили інтеграцію, і там, відповідно, мені це зайняло два дні, але тим не менш, воно того вартує, один раз зробили, і все класно, все чудово. Ем, юридичні вимоги щодо платежів, да, тобто має бути податковий облік, включаючи П Д В, е, безпека даних, але знову ж таки WayForPay на себе бере цю річ, і звітування перед податковими органами, це ФОП, ТОВ, у вас би має бути бухгалтер, якщо ні, наприклад, ФОП ви можете вести взагалі самі без жодних проблем, є спеціальні сервіси, які з цим допомагають і так далі. До цього всього додам, що WayForPay – це не єдина платіжка, існують і інші. Якщо ми беремо закордонний ринок, це Stripe, це PayPal, в Middle East, в Азії там взагалі інша ситуація. Це все залежить від і до. Я скажу, що ви, відповідно, якщо хочете йти в український ринок, ну просто ми це користувалися цим, все класно, все чудово. Є так само, як я казав, LiqPay, є інші платіжні, ви вільні в своєму виборі, сильні і незалежні. І, відповідно, масштабування, якщо ми говоримо про те, от як далі воно буде йти, якщо, наприклад, ви зорієнтувалися на українському ринку, як я й казав, а потім захотіли йти в закордонний, то там, відповідно, вже йдуть інші системи, і теж важливий момент. Stripe і PayPal не відкриють вам рахунок, якщо ви ФОП в Україні. Вони вимагають, щоб була реєстрація за кордоном, абсолютно в кожного там по-різному. Stripe, до речі, потрошки вже починає заходити в ринок України, з PayPal там ще досі все тяжкувато. Але тим не менш, відкрити компанію на закордоні, наприклад, в тому самому ю кей, коштує близько двох тисяч фунтів. Це тільки відкриття компанії, плюс там ще ведення її і так далі. Тому перед цим я би казав, що задумайтесь, тому що вам перш за все потрібно протестувати Product Market Fit, зрозуміти концепцію, і вже під час масштабування, коли у вас там є інвесторські кошти, ви можете собі далі це дозволяти.